Доброго дня всім. Вирішив у вихідний хоча б на декілька годин сходити, подивитися, що є по грибочках. Трошки хмара лізе. От звідти. Ну, будемо бачити, що вона принесе. Може і грибочки. І зараз іду. Думаю, от знайти би якусь класну полянку грибочків. Но природа мене зустріла не зовсім тими грибочками, які я чекав, а от такими. Така поляна. Просто неймовірна поляна. Така велика кількість мухоморів. От якби були не мухомори, а білі, було би набагато краще. Ну, сподіваюся, що все буде ще попереду. Так що йдемо. Так. Перші грибочки, які потрапляють нам на шляху. Такий от підосиновик. Раз. Я тепер буду трошки обережніший, тому що коли йшов, то побачив гарну зміючку, яка втікала, і буду акуратно лізти в кущі по гриби. Далі другий грибочок у нас. Два. Тут у нас три. Тут у нас чотири. Тут далі глибше у нас є що? Відповідно, п'ять і шість. Так, великі гриби вже брати тепер не будемо, тому що зараз вже не їхній час. Але отакі маленькі вони мають бути дуже смачні. Так. Ще один гарний грибочок. Молоденький, класний. Беремо його. Чим подобаються мені ці місця, що тут є таке місце, де фактично кожен раз є гриб. І от, наприклад, от. Тут.
Такий грибочок. Білий. О, ще хтось вже знайшов тут ще якогось гриба. От, чистили. Значить, не я один, хто сюди ходить. Аналогічно декілька метрів від того місця ще одне. От тут ховається наш біленький грибочок. Оп. Оп. Отакий. Тут вони є завжди. Я постійно прикладаю місце, де їх вириваю. Може, того вони і там і ростуть. Так. Ще місце. Доходимо туди, куди де переважно є грибочки. Раз. Два. Три. І тут такий четвертий бебік. Класно. Тут їх має бути більше. Пішли малючки. Раз. Десь ще бачив. Ще десь є. Отут. Малесенька бочечка. Оп. Два. І тут ще десь мають бути. Буду дивитися. Осінні навіть підосиновики стають уже темні і бурі. Отакі класні. А тут який гарний грибочок причаївся. Дивимося, чи він із молодих. Ага. Файний. Отакий. Беремо. Отакі є старші підосиновики. От. Їх я брати не буду. Хай підростають і плодяться далі. Такі за маленькими тепер прийшов. Аналогічно знав, що десь в цьому районі минулого разу знайшов білі гриби. Йду так уважно дивлюся і от от такі у нас є два братика.
Оп. Цей вже з'їджений. Цей ще такі три грибочка. Маленькі, но є. На сушку буде. Тут весь ліс всипаний от такими якимись грибами. О, там вже видно, що старий підосиновик вже похилився. Але є і молоденькі. От. Отакі. Беремо його і шукаємо тут ще білих. От які бурі підосиновики. Такі. Прямо аж класні. Підступний білий заховався. Я вже майже був готовий, щоб звідси йти в іншу сторону, але от тут бочечка яка файна. Оп. Ну, глибоко сидить. Ох ти ж. О, повненький. Тут уже віджили свої грибочки. Ось тут. І там. А ось тут є їхні уже молодше покоління. Думав зірвати собі одну другу ожинку, але вона вже застара. Подивився тут, а тут от такий от гарний, красивий, ну, старий гриб. Ми його залишаємо. У кожного своя тактика пошуку грибів, але я притримуюсь такого, що якщо я бачу багато мухоморів, то варто подивитися біля них, тому що дуже часто може бути отаке, що прямо біля них, ах, все в ожиннику, є отакий от білий грибочок. Зараз треба його достати якось. Як то зробити? Колить.
Такий гарний, біленький. Оп-оп. От такий білий грибочок. Поліз прикривати то, ту місцинку. І такий дивлюся. А тут у нас ще один. Отут. Так, як його тут дістати? Пробуємо. Цей ожинник. О, цей може піде чуть-чуть легше. Оп. А, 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 а. Отакий. Такий гарний білий грибочок. І того біля мухоморів отаке красота. Побачив горбочки і думаю, треба подивитися, що то за горбочки. Підходжу, а тут така ціла полянка, але є і дуже маленькі. Оцього брати ми не будемо, він на пальчик. Цей ми теж брати не будемо, бо це поганий гриб. Тут це поганий гриб, це поганий гриб. А оце уже добрі грибочки. Я думав, що все білі. Білий грибочок раз. Білий грибочок у нас другий. То у нас погані грибочки. А ось тут, оце якраз отой горбочок, до якого я йшов. Отака почечка. Оп, оп, оп. І того, я думав, що там галявинка, а там от такі три грибочка. Гарні. Тут по стежці видно, люди чистили грибочки, тому що є такий самосів. От. Прям такі красунчики. Мацюпусенькі. Отут, тут, там такі. Їх брати шкода, нехай трошки підростуть. Я ці місця знаю. Десь можна буде і підійти, але ось що Означає, коли люди чистять гриби в лісі. Тоді вони в лісі і множаться. І ті, хто чистить вдома в себе на подвір'ї, той хоче просто, щоб вони росли в нього вдома. У мене такої можливості нема, тому я чищу в лісі і туди і вертаюся. А тут такий гарний, не білий, але взяти його це просто не треба брати його. От. Бачу, що хтось на дорозі думав, що це білий гриб. Тобто тут уже хтось ходив. Я так розвернувся і подивився ось сюди. А тут у нас от такий супер класний білий грибочок. Ніжка уже трошки така, але на сушку буде точно. Пора розвертатися. І от, думаю, подивлюся ще під ноги по дорозі. Отакі гарні. І о! Ні, цей вже не гарний. Один і розвертаємося, йдемо назад попутніми шляхами в сторону домівки. Може, по дорозі назад ще щось і знайду. І от малесенький, білесенький. Такий. Дуже смачний був на закрутку. Вертаюся, і навіть мені здається, що я тут ішов рівно в цих самих кроках. І тут раз. Маємо от такий гарний білячечок. Раз. А що там? Прикрили. І тут такий от гарний. Ну, напевно, уже зле, або ні. Ну, на сушечку буде. Такий файний. Ось такі грибочки по дорозі. Один. Раз. О, їх тут зразу декілька. Тут у нас ще один. І тут у нас от вже бос. Отакий.
Ось такі малючки у нас тут. Забираємо. Іду уже такий, думаю, все. Останні гриби вже зібрав і тут раз. Думаю, підійду. Підходжу. А тут у нас мало то, що білий і два підосина червонячки. Оп, раз. Оп. Два. Ну, але цей красюк. Просто казка. Якщо пам'ятаєте, бачите мухомори, можна біля них щось пошукати. Ось і закінчується мій похід. Він тривав дві години тридцять хвилин. Вертаюся вже в село. Отам вихід. Я би сказав, що в принципі нормальний уловчик. Зараз ще трошки поп'ю тепленького і буду вертатися. В лісі файно. Всім рекомендую сходити зараз. Зараз має бути потепління. То дякую всім. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую і слава Україні!